What is gross domestic product, otherwise known as G D P?
Що таке валовий внутрішній продукт, також відомий як В В П? Валовий внутрішній продукт – це ринкова вартість усіх готових товарів і послуг, вироблених у країні впродовж року.
Gross domestic product is the market value of all finished goods and services produced within a country in a year.
Уявіть собі економіку у вигляді величезного супермаркета, заповненого мільйонами товарів, таких як сукні, пральні машини і послуги на кшталт вигулювання собак і масажу.
Think about the economy like a giant supermarket filled with millions of goods like dresses and washing machines and services like dog walking and massages. Every time a finished good or service is sold, we ring up the price.
Щоразу продаючи готовий товар чи послугу, ми називаємо ціну. Наприкінці року ми озвучуємо загальну ціну всього.
At the end of the year, we ring up the total.
Це й буде В В П.
That's the G D P. Let's look more closely at some of the details.
Придивімося пильніше до деяких деталей. Зауважмо, ми казали, що В В П – це сукупна ринкова вартість усіх готових товарів і послуг.
Notice that we said G D P is the market value of all finished goods and services. A finished good or service is one that will not be sold again as part of some other good.
Готовий товар чи послуга – це товар або послуга, який не буде продано знов у вигляді частини іншого товару.
When a bakery buys flour, eggs, and butter, we don't count these sales in G D P because these goods aren't finished.
Якщо пекарня купує борошно, яйця та вершкове масло, ми не включаємо цей товар до В В П, оскільки ці товари не готові.
They are intermediate goods that, when combined, will become a finished good, a cake, for example.
Вони проміжні товари, які після їхнього поєднання стануть готовим товаром, наприклад, тортом.
But if a consumer buys an egg to make an omelet, the egg is a finished good because it won't be sold again as part of some other good.
Натомість, якщо споживач придбає яйце, щоб зробити яєчню, тоді яйце є готовим продуктом, бо його не будуть знову продавати як частину якогось іншого продукту.
In other words, our G D P supermarket is like a real supermarket. At the G D P register, we ring up the eggs sold to consumers and the cakes, but we don't ring up the eggs the baker used to make the cake.
Іншими словами, наш супермаркет В В П схожий на звичайний супермаркет. На касі В В П ми пробиваємо яйця, продані споживачам, а також торти, але не пробиваємо яйця, що їх використав кондитер для торта.
There are also goods that are used to make other goods but are still considered finished goods.
Є також товари, які використовують для виготовлення інших товарів, але їх вважають готовими товарами.
These are called capital goods.
Це так звані засоби виробництва.
If Caterpillar produces a tractor and sells it to a farm, the tractor is considered a finished good.
Якщо компанія Caterpillar виробляє трактор і продає його фермеру, трактор вважають готовим товаром.
The tractor is finished and its value is added to the G D P.
Трактор – готовий виріб, і його вартість додають до В В П.
Although the tractor is used to make other goods, it won't be sold again as part of another good.
Хоча трактор і використовують для виробництва інших товарів, його не продаватимуть знов як частину іншого товару, тож трактор лишається готовим товаром.
The tractor is still a finished good. The G D P is the market value of all finished goods and services produced within a country in a year.
В В П є ринковою вартістю всіх готових товарів і послуг, вироблених в Україні впродовж року. В В П стосується лише виробництва.
G D P only counts production.
Якщо цього року буде продано старий будинок, його вартість не буде включена до В В П, оскільки будинок був збудований не цього року.
If an old house is sold this year, that doesn't add to G D P since the house wasn't produced this year. Only the sale of new houses add to G D P.
До В В П включатимуть тільки продаж нових будинків. В В П також враховує лише товари і послуги, вироблені у країні.
G D P also only counts goods and services produced within the country.
Якщо ви купите пляшку вина, імпортовану з Франції, це додасть до В В П Франції, а не вашої країни.
If you buy a bottle of wine imported from that adds to France's G D P, not to U S G D P. On the other hand, a computer produced in the United States and exported to France adds to the U S G D P.
Так само вартість комп'ютера, зробленого у США та експортованого до Франції, буде додано до В В П США. Ще раз повернімося до нашого визначення, щоб розглянути деякі обмеження В В П як параметра вимірювання економічного виробництва.
Let's go back to the definition one more time to see some of the limits of G D P as a measure of economic production.
В В П є ринковою вартістю всіх готових товарів і послуг, вироблених в Україні впродовж року.
G D P is the market value of all finished goods and services produced within a country in a year.
Якщо товар не купують чи продають на ринку, тоді його зазвичай не включають до В В П.
If a good isn't bought and sold in a market, then it's not typically counted in G D P.
Чому ні?
Why not? Counting the market value of, say, all the breakfast cereal produced in the U S is easy, at least in principle.
Розрахувати ринкову вартість, наприклад, усіх зернових сумішей для сніданку, вироблених у США, просто, принаймні принципово.
Just add up the price every time a box of cereal is sold.
Достатньо щоразу, як продається коробка сухого сніданку, додавати ціну.
Since market prices are observable, every statistician who counts carefully will come up with pretty much the same number.
Оскільки всі ринкові ціни можна відстежувати, кожен статистик отримує доволі схожу цифру.
But without market prices, there's no easy or agreed upon way to calculate how much a good is worth.
Проте без ринкових цін простого чи узгодженого способу розрахувати, скільки коштує товар, немає.
Polar bears, for example, aren't counted in G D P.
Скажімо, білих ведмедів у В В П не рахують, не тому, що статисти та економісти, які розраховують В В П, щось мають проти них.
Statisticians and economists who calculate G D P have nothing against polar bears. The problem is that there's no easy way to calculate how valuable polar bears are.
Проблема у відсутності простого способу порахувати, наскільки цінні білі ведмеді. Однак сам факт, що В В П не включає білих ведмедів, не означає, що ми не можемо їх любити.
Just because G D P doesn't include polar bears doesn't mean that we can't love polar bears. And if polar bears were included in G D P, that wouldn't require us to love polar bears either.
Хоча навіть якби білих ведмедів і включали б до В В П, це так само б не змушувало нас їх любити. Зрештою, В В П – лише число, але число корисне.
Ultimately, G D P is just a number, but it's a useful number.
У наступних кількох відео ми покажемо, як показник В В П можна використати для вимірювання рівня життя.
In the next few videos, we'll show how the G D P number can be used as a measure of the standard of living. But for that, we'll have to make a distinction between the nominal G D P that we have just discussed so far, and real G D P.
Проте для цього нам доведеться провести розрізнення між номінальним В В П, який ми щойно розглянули, і реальним В В П. Тож лишайтеся, аби дізнатися більше.
Stay tuned.
Якщо вам сподобалось відео від Ціни держави, то ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвіночок, щоб першими дивитись нові ролики.